Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ось таку оборону я поставив. Подивимося, як буде тримати. Поки ще ніхто не нападав. Ну, давайте спробуємо атакувати, подивимось, хто нас чекає. Ух, це хто така? Меланхолія. Угу, піднімає сімдесят відсотків. сімдесят чотири. Угу. Ну, це ці секретні герої. Так, ну тут мультики, мультики. Так, вона повільна. Це добре. Ким будемо ходити? Ну, скоріш за все, звісно, Смартанка піде. Може, Людвига взяти. Людвига брати, там Спарклайт, може Людвига нашого красти. Ну, давайте візьмемо Людвига. Тоді нам потрібен, напевно, Лемонвуд. Той же Спарклайт. І, напевно, давайте візьмемо Вівіку ось таку. З себе все знімати. Так, їй дамо двадцять дев'ять війська. Спарклайту ось ці. Ось Людвигу незрозуміло. Напевно, теж двадцять дев'ять, нехай заряджається швидше. Ну, давайте спробуємо такою командою. А там подивимось, поїхали. Оці. Так, це ж в нас не швидка, це потрібно розуміти. Добре, фіолетових, в принципі, багатенько камінчиків. Давайте зберемо четвірочку спочатку. Так, ох, ще четвірка, це чудово. Обережно тоді тут зберемо. Так, вмикаємо Людвига.
Давайте ось так. Червоні. Ну, цю не бажано заряджати. Давайте тут прокинемо жовті. Так, у нас заряджений Лемонвуд, вони теж майже всі заряджені, тому давайте пройдемось. Подивимось. Угу. Так, того пробили. Тут прокинемо червоненьке. Так, є. Б'ємо в центр. Так, ну Спарклайт повинен від'їхати, якщо не відродиться. Давайте ось так. Відродився все ж таки. Угу. Ну, тепер поїхали. Лімонвудік закінчив. Добре. Так, ну тут все вийшло чудово. Полянка нам допомогла. Так, тут у нас що? Альфріка. Ваня цей неприємний. Лікує дуже багацько. Ну, давайте, напевно, так і сходимо. Віка нам потрібна, в принципі. Так, цікава полянка. Дві трієчки зелених, дві трієчки жовтих. Ну, давайте ось так розпочнемо. Добре. Тепер ось так. Смартан, напевно, тут невдале рішення, бо цей же ж Ваня, він смартанку контрить. Але поле полетіло шалене просто комбо. Просто шаленюче. Ну, нам це повинно допомогти. Так, добре, давайте робимо ось так. Потрібно цього пробивати першого. Угу. Так, добре. З Лімонвудом поки чекаємо. Давайте зробимо ось так червоний кріс. Ось тут ще фіоли прокинемо. Так, зарядився наш Людвиг. Робимо ось так, ось так. Давайте почнемо з Мар'яші, може вона не ухилиться. А, все, Лімонвуд закінчив. Чудово. Так, поїхали далі. Знов цей Ваня, контра.
Дарк. Ну, давайте візьмемо тоді Вівіку іншу, ось таку. Вона знімає контру. Плюс овер накидає. Єдине, що себе не чистить. Ну, поїхали. А, знов смартанку взяв проти Вані. Ну, добре. Давайте ось так прокинемо, може там жовтий закриється. Жовтий не закрився. Ось так тоді трієчку зберемо через комбо. Угу. Нам потрібен Лемонвудік. Спробуємо зняти трішки мани. Ага, ми навіть її пробили. Добре, але вона відродилась. Ну, давайте ось так в пустоту трішки прокинемо. Так, Людвига вже майже добили. Давайте ось так. Може, ми зарядимо нашу віку. Тихо. Так, контра знялась майже за всіх. Так, тут пробиваємо сюди. Угу. Але Ваня готується лікувати. І він може з Дарка зняти той міньйон. А ходів таких і немає. Можна прокинути червоні, але жовті тоді роз'їдуться. Ну добре, давайте тоді ось так. Може там фіол під'їде. Так, під'їхали жовтенькі, але цей зарядився. Ну, ми Дарка пробили, це теж добре. Так, давайте ось так. Зараз буде бити Елканін. Ну, спробуємо трішки йому підрізати. Тут прокинемо зелені. Може Людвига й добити нам. Так, добив. Трішки підріжемо. Але цього недостатньо. І поле взагалі зіпсували. Давайте ось так, четвірочка. Трішки більше навіть. Робимо ось так, ось так. Потрібно цього міньйона пробити. Так, добре. І ось так. Все. Лімонвудік сьогодні завершує бої. Добре, поїхали далі. Ой, Рамона. Багато горіння, Гартен.
Лімонвуд. Добре, давайте Віку візьмемо мультяху. Нехай буде. Так і поїдемо, поїхали. Ну, вже оборони пішли сім ка плюс. Давайте ось так червоненькі прокинемо. Зробимо четвірку фіолетових. Так, нехай Лімонвуд вже б'є в Людвига. Там вже і Рамона готується. Давайте ось так. Нам потрібні ще жовті. Так, трішечки їм підріжемо. Ну, Людвига ми не встигнемо зарядити, я так бачу вже. Лімонвуд нам цього не дасть зробити. Давайте ось так, може там жовтий закриється. Все роз'їхалось. То, що він вдарив Вівіку, це не дуже добре. Так, давайте ось таке комбо. І знов заряджений Лімонвуд. Ну це якийсь треш. Так, туди. Це зараз нам заблокує. Так, Людвиг не заблокував. Це питання. Обережно трійку прокинути чи закинути комбо. Через комбо він може зарядитись, Лемонвуд, і наробить нам шкоди. Так, давайте ось так. Тепер давайте, напевно, вдаримо сюди. Угу. І тоді ось так. Так, залишився Спарклайт. Нам би Вівіку зарядити, але там Рамона готується.
Вівіка зарядиться чи ні з одного камінчика? Напевно, що ні. Давайте ось так тоді. І ось так прокинемо. Може, Рамона не вдарить у Вівіку. Так, в Лімонвуда вдарила. Добре. Спробуємо трішки підлікуватись. Так, потрібно Гартену знімати ману. Хоч трішечки. Трійка фіола в нього стоїть, він зарядиться. Нам би якось Людвига зарядити обережно. Давайте пошукаємо, може тут заїде фіол. Ось так. Добре. Вмикаємо Людвига. Тут в пустоту жовті прокинемо. Гартен все ж таки сходить, але він сходить тільки Людвигу нам поріже. Давайте ось так. Може, Спарклайт зарядиться. Ну. Угу. Так. Ну, Людвиг повинен витримати. Єдине, що той поклав цю м'яку шкіру. Так, добре, давайте спробуємо відлікувати. Цю Рамону не відлікуєш так. Ну, давайте ось так. Угу. Так, тепер сюди. І, напевно, спробуємо ту Рамону добити. Так, є. Ось так, ось так. Так, сюди. Вже й час пішов. Все, Лімонвудік завершує. Так, добре, поїхали далі. Ой, це взагалі неприємно. Мар'яна. Мультяшна, ну вона Людвига з ульти поховає. Але нам потрібно, напевно, Людвига все ж таки брати. Поїхали. Це важка така оборона.
Так, ну дуже багато фіолетових. Давайте ось так обережно прокинемо. Ось так. Може, ми встигнемо хоч Людвига активувати. Мар'яна, звісно, його з одної ульти не повинна пробити. Але він від'їде від горіння. Але так, ми його активували, це вже плюс. Давайте ось так зелені прокинемо з червоними. Так, зарядився Лімонвудік, це добре. Вони майже всі заряджені. Давайте з Хел розпочнемо. Угу. Так, зробимо ось так. Тепер смартанка поїхала. Заряджений Джун. Напевно, давайте цю сторону заберемо, і тут є жовті. Прокинемо їх в пустоту, зарядимо Вівіку. Хляня не спрацювала. Але добре, давайте ось так і розпочнемо сюди. Угу. Так, можна в Джуна прокинути. Тепер зробити ось так і розпочати з Мар'яни. Все, Лімонвуд і цей бій закінчив. Чудово. Так, ну це був останній бій на сьогодні. п'ять перемог ми здобули. Давайте дивимося, оборона поки що на тому ж рівні. Рейтинг двісті сорок дев'яте місце. Ну, в принципі, гарний початок турніру. Ось такий у мене був перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.